Ми займаємося розмінуванням сільськогосподарських угідь.
Стало набагато більше роботи і набагато небезпечніше.
Великі складнощі з тим, що на полі піднялася висока трава, потрібно приділяти увагу більш ретельно, більш точно.
Дуже багато ловушок, треба завжди бути уважним. Воно може чекати тебе там, де ти не думаєш.
Це шоста. Ну, була під травою.
Сьогодні ми відпрацювали реактивний боєприпас від урагана та дві міни протитанкові Т М шістдесят два П три.
Приготуватися.
Підключаємо мережу.
Плюс.
Мережа підключена.
Зайчик позицію зайняв, цивільних немає.
Готові?
Готовий? Готовий.
Слава Україні! Вогонь!
Героям слава!
Підрив. Работаем.
Робота пройшла успішно, я задоволений, всі хлопці справилися з бойовою задачею.
Краща бойова команда. З ними я не боюся і вогонь, і воду.
На сьогодні ми закінчили роботи, сьогодні відпочиваємо, завтра продовжимо далі.
Всім бажаємо перемоги, мирного неба, чистої землі під ногами.
Все буде Україна!